Вітаю! Як ви ставитесь до Наталки Мосійчук? Напишіть в коментарях, поки я буду говорити, я хочу, щоб ви поділились вашим враженням. Можливо, то лише в мене таке відчуття, що журналісти давно вже, на мою точку зору, втратили розуміння того, хто вони, хто вони і яка їхня роль. Я нагадаю, що журналісти – це за таким визначенням четверта влада. Четверта влада – не додаток до влади першої, другої, третьої, а четверта влада. Тобто люди, які здатні своїми компетентностями, своїми знаннями, своїм впливом на суспільство змінювати деякі процеси. А коли влада четверта в особі деяких людей служить владі першій, другій або третій, ми отримуємо не журналістику, ми отримуємо щось а, таке, що ми називаємо пропагандонство, ідеоло-, ідеологія, знаєте, газета «Правда», Єдині «Ізвєстія», там, Перший канал там, і так далі. Ми отримуємо щось дуже дивне. Ми отримуємо щось таке, що намагається громадян України ввести в повні тенети, з яких вибратись практично неможливо. Бо коли з одного боку влада тебе затискує законами, постановами, наказами, ну і так далі, а з іншого боку на тебе ще й тиснуть ті люди, які називаються журналістами. І ще раз, не деякі, а деякі абсолютно нормальні, а ось деякі дуже дивно себе поводять. Дуже дивно себе поводять. Я останнім часом з багатьма журналістами познайомився, і я бачу, що у багатьох із них установка а, інколи відрізняється від того, що вони говорять в ефірах. Але і нині ми бачимо зміну риторики. Все більше і більше дають можливість і право говорити людям, які мають якусь альтернативну думку. Але дехто абсолютно не здається. Проте, ви знаєте, під впливом всього того, що відбувається, навіть ось ці люди, які, на мою точку зору, від журналістики вже абсолютно далекі, на мою точку зору, це повні пропагандони, вони змінюються, тому що вони розуміють, що завтра доведеться, ймовірно, служити іншим господарям, тому що тобі не пробачать ту єресь, яку ти гнав, гнала протягом багатьох-багатьох років. І ось я зустрів на каналі одному, знову ж таки, нога на ногу, Наталка, гість у неї в студії, і вони розмовляють про перемогу. Я вибачаюсь, але ще буквально кілька місяців тому назад нічого іншого з вуст Наталки і інших деяких журналістів, дуже дивних, як на мене, крім кордонів дев'яносто першого року, не звучало. І всі люди, які говорили про якісь перемовини, про якісь можливості зупинки війни, таврувалися, миттєво таврувалися, як якісь не такі, про московські, про російські, про, про трампістські, про ще що-небудь. Трамп – це взагалі було исчадие ада. Тепер ви подивіться, як все змінюється. Я вам включу, а ви послухаєте.
Е, ти маєш піти на мир, війну виграти неможливо, маєш піти на мир, да.
І це програш.
Якщо ти підеш на мир з Росією, все, ти зрадник.
Угу. Угу. Угу.
Ти зрадник, ми тебе затавруємо, ти зрадник, ти зрадив, да, ти програв цю війну і так далі. Якщо ти будеш боротися до кінця,
Хоч, чо, чо, я не, хоча людям, знову ж таки, треба пояснити, ну не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість території, вихід до моря.
правильно, правильно. І е,
Що? Що? А де ж кордони дев'яносто першого року, пані Наталі? А що це таке нога на ногу, людям треба пояснити? Людям треба пояснити, де, де твої діти. Людям треба пояснити, чому вони не служать. Людям треба пояснити, чому чиновників е, не служать, чому самі чиновники не служать, їхні сім'ї похов. Оце треба людям пояснити. Слухай, людям треба пояснити. Пропагандисти, повні пропагандисти, які просто, на мою точку зору, клепають ідеологію. Все. Причому повністю, тотально, маючи тотальний ресурс. Уже достатньо, ви вже пояснили, ви вже один серіал так крутили наполегливо разом з «Кварталом», що людям вже все стало ясно, тільки люди, імовірно, обманулись, тому що вони побачили одне, насправді вийшло зовсім інше. Що людям треба пояснити? Алло, ребята, ви що, ви взагалі там вже, знаєте, від своєї величі сходите з розуму? Що ви кому збираєтесь пояснювати? Український народ вже давно все зрозумів. Пані Наталі, вам потрібно просто пояснити, чому ви безкінечно на каналах. Оце треба пояснити. Чому немає інших журналістів? Оце треба пояснити. Чому така редакційна політика? Оце треба пояснити. Чому ви почали говорити за якісь види інші перемовин і інші види е, перемог? Який вихід до моря? Алло, який вихід до моря? Я, яка столиця? Що значить більшість території? Це якась, імовірно, зрада чи що? У нас, наскільки я розумію, єдине розуміння перемоги – це кордони дев'яносто першого року. Чи не на каналі, де Наталка працює, безкінечно тільки ця ідея була? А що змінилось? Що змінилось? Чому зараз ось такі ми чуємо слова? І ви думаєте, Наталка одна така? Ні, нічого подібного. Я вам зараз зачитаю, будь ласка. Як ми знаємо з власної нещодавньої історії, а також з історії інших регіонів, мир без справедливості веде до нової війни. Не знаю, звідки хто знає, до чого що веде, по-різному буває. Ну, добре, не будемо сперечатися. Тому мета не просто закінчити війну, а створити реальність, в якій мир буде справедливим і тривалим, а нова війна стане неможливою. Це і буде перемогою. Це міністр Кулеба. Ви подивіться, знову зсув якийсь. Знову зсув. А де ділись кордони дев'яносто першого року? Знову таки, де ділись кордони дев'яносто першого року? Що відбувається?
Відбувається зміна Байдена на Трампа. Бачили вже обкладинку Times, де вони Байдена зобразили як давай, до свидання. Що змінюється? Вже не такі ми однозначні в своїх висловах. І це хто буде гарантувати, що війни ніколи не буде? Пан Кулеба? Як це можна гарантувати? Хто це може гарантувати? То називається, поки ми не отримаємо якісь гарантії. Від кого ви хочете гарантії? Від Господа Бога? Ну, можете попитати в Господа Бога, тільки є тільки один варіант у Господа Бога щось запитати. Що, як ви, як ви пропонуєте? В кого ви пропонуєте гарантії отримати? Вам ніхто гарантії не дасть. І це, це означає, що треба воювати безкінечно, безкінечно. Ось я вам зачитаю, міністр освіти. Ви бачите, як все в чиновників дуже змінюється. Ну, Трамп насувається, треба змінюватися, треба відчувати ситуацію. Да? От, будь ласка, бюджетна форма, це вже про, аспіран, про аспірантів, ви знаєте. Бюджетна форма навчання в двадцять четвертому році розширена майже вдвічі. Це про аспірантів, це не про всіх. Державне замовлення наразі сім тисяч студентів-аспірантів. Щоб усі студенти, які готові продовжити свою дослідницьку наукову діяльність, мали е, на це можливість, ну, коротше, це зробили. І аби не втратити здібних і талановитих людей, а, додає Лісовий. Ви знаєте, я вчора в себе на каналі, в телеграм-каналі, ставив допис про те, що загинула людина, яка працювала в інституті там ядерних там досліджень, я не до кінця правильно називаю, він загинув на фронті ядерних досліджень Національної академії наук України. Про що ми говоримо? Що значить, аби не, не втратити можливість здібні, не втратити здібних і талановитих? Та в державі вже багатьом чиновникам просто плювати на те, кого вони втрачають і хто піде, і хто загине. Головне, щоб вони були заброньовані. Головне, щоб їхні родини були заброньовані. Кум, сват, брат і так далі були заброньовані. Все інше їх не турбує. І давайте не будемо вестися на всі оці розмови про те, що і мир уже не такий, і е, кордони вже дев'яносто першого року нас не цікавлять. Я, зокрема, е, волію говорити про кордони дві тисячі тринадцятого року, щоб ми з вами розуміли, що можна втратити, якщо ми не цінуємо те, що маємо. І якщо ми інколи дозволяємо якимось стороннім державам втручатися в а, життя українців. Це я зараз говорю про різні держави, якщо хто чого не зрозумів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чому так змінюється риторика журналістів, міністрів. От я вам два міністра навів. Будь ласка, що змінюється? Чому? Чому вони суперечать позиції офіційній, яку неодноразово висловлював пан Зеленський? Кордони дев'яносто першого року. І нічого, і ніяк інше.
Ви знаєте, два роки назад, півтора роки тому назад я пояснював, що ця думка, вона священна, і кордони дві тисячі тринадцятого року обов'язково повернуться. Але це не означає, що це буде сьогодні. Це не означає, що це буде завтра. І це не означає, що заради нездійсненної, імовірно, мети сьогодні потрібно загробити значну кількість оцих якраз талановитих людей, талановитих і яких здібних людей. Чекаю на ваші коментарі, що ви про це все думаєте. Я буду радий почитати. І долучайтесь, підписуйтесь, адже я намагався все це пояснити два роки тому назад. Тоді, коли можна було не втрачати стільки територій, не втрачати стільки людей, коли можна було зупинитись і хоча би просто, хоча б місяць, два, три подумати. Але тоді отакі, як Наталка, розповідали, що зупинка неможлива, бо ворог накопичить сили і піде ще сильніше. Зараз ворог накопичив сили і без того. І ми бачимо, як потужно. А ми, на жаль, дякуючи нашим, дякуючи в кавичках, дякуючи нашим друзям і партнерам, зараз не знаємо взагалі, що буде завтра. Адже Трамп вже пояснив, що буде. І ми з вами знаємо, що може бути. А тому чиновники зараз, як на мій погляд, шукають, як вужі на сковородці, а як же тепер випетлять. І тому і Наталка недаремно каже, народу треба пояснити, впарить треба народу новий наратив, да, пані Наталка? Ми так воюємо з наративами в Російській Федерації, що створюємо свої. Народу треба пояснити, бо в нас народ, знаєте, не такий. Йому треба пояснювати. Ні, Наталка, ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь. Це все тому, що у вас, це, знаєте, є один гріх зазнайство. Не треба. Не потрібно так думати. Не потрібно думати, що народ чогось не розуміє. Народ на початку був таким, як він був, тому що він був консолідований. І не завдяки чиновникам, і не завдяки журналістам, а завдяки тій великій біді і через ту велику біду, яка спіткала кожного з нас. А тепер, коли кожен українець на собі відчув, що таке держава окремо і громадяни окремо, і що таке, коли чиновники бронюють себе, коли журналісти заброньовані, коли циркачі і клоуни заброньовані, ну і так далі. Я зараз не про цирк, а про циркачів, які їздять в автомобілях з отакенними харями і розповідають народу України е- жарти про е- ухилянта, який тоне в тисі. Кому ви що зібрались пояснювати? Все, що ви можете зробити, це а, не мріяти про депутатство. Я так думаю, що мрієте ще й про депутатство, напевне, частина там. От, а у вас же там орденів багато, вас же багатьох понагороджували вже.
Нагороджені за пояснення, за впарювання українському народові нісенітниць. А тепер шукаєте знову, як же українському народові що пояснити. Не треба нічого пояснювати. Не потрібно нічого пояснювати. Для того, щоб пояснити українському народу, є я і інші люди, які здатні людям пояснити. І щоб війни не було, от потрібні такі люди, як я. І я буду пояснювати. А ви, будь ласка, тепер не заважайте. Бо все, що ви пояснювали, ми бачимо на власні очі. Це хто живий. А ви можете своїх дітей повернути за кордонів із німецьких університетів, повернути сюди і їм пояснювати, що вони повинні піти до Т Ц К, оновити дані і мобілізуватися. І коли вас будуть діти ваші запитувати, мама, а з якого це дива, от ви тоді включите всю, всі свої можливості, переконання і пояснення, і будете їм пояснювати. А нам пояснювати нічого не треба. Ваші пояснення ми вже чули, ми вже знаємо. Ми розуміємо причину і мотиви ваших пояснень. Телеграм шапці профілю, Ютуб, Тікток, підписуйтесь. Нас має бути більше, щоб менше нам впарювали оцю діч. Бережіть себе.